Всім привіт! Ласкаво прошу вас до мого каналу Anna in USA. Це ваш інформаційний портал по всім питанням, що стосуються життя у Сполучених Штатах. І сьогодні ми говоримо про дуже важливі новини. Це продовження TPS для українців. Важливі новини, причому не тільки тих українців, хто очікував продовження свого статусу TPS, але і для всіх українців, які заїхали до Сполучених Штатів нещодавно, тобто з початку повномасштабного вторгнення в Україну. Тому сьогодні ми говоримо з вами про декілька речей. Спершу я розкажу вам все, що треба знати тим українцям, які вже мають TPS, про його продовження, скільки це буде коштувати, як це робити, і все, що стосується дозволу на працю. В наступній частині цього відео ми з вами поговоримо про різницю між TPS, U4U, візами, статусами, не статусами. Тобто це буде корисно тим людям, хто взагалі раніше не подавався на TPS або, можливо, не так давно приїхав у США. Наостанок я розкажу, чи варто подаватись на TPS тим українцям саме, які приїхали по гуманітарному паролю за програмою Uniting for Ukraine. Поїхали! Ми почнемо буквально за декілька секунд, але я хочу вам сказати, що робити це відео займає багато часу, зусиль, досліджень, тому я дуже вам вдячна за ваші лайки, підтримку, коли ви поширюєте це відео, адже якщо ви лайкаєте, коментуєте, то YouTube вважає це відео корисним і починає його просувати. Тому давайте допоможемо один одному. Я допомагаю вам інформаційно, а ви допоможіть мені просунути мій канал для того, щоб ще більше українців могли отримати корисну інформацію. Отож, сьогодні у нас п'ятниця, 18 серпня 2023 року, 18 августа. І DHS, Department of Homeland Security, це служба національної безпеки у США, оголосили про те, що Україна – це одна з тих країн, громадяни якої мають право на TPS. Вони вже мали його право, але статус стікав 19 жовтня 2023 року, і цей період продовжили. Продовжено цей статус TPS, той, хто отримає його зараз, до 19 квітня 2025 року. Тобто аж до 2025 року, до весни, українці, які отримають цей статус, матимуть змогу легально, наголошую, легально знаходитись у Сполучених Штатах. А легально це означає і мати дозвіл на працю і так далі. Є дуже-дуже-дуже важливе оновлення в цьому TPS. Тут я прошу вашу максимальну увагу. Особливо люди, які раніше не подавались на TPS, але дуже-дуже сильно його чекали, тому що, наприклад, ви не мали права на нього, тому що ви потрапили в США після 11 квітня 2022 року. Раніше подаватись на TPS можна було тим людям, які потрапили до США, навіть якщо вони нелегально тут жили 25 років, але на момент 11 квітня 2022 року, якщо вони були в США, то вони мали право подаватись на TPS, такі люди. І для них так само це буде все продовжено. А от ті, хто після заїхав, вони не мали права. Так от, оця вимога розширена. Тепер потрапити на територію США ви мали би, щоб мати право на TPS, до 16 серпня 2023 року. Зверніть увагу, це 16 августа 2023 года. Тобто це в нас зараз 18 серпня, якщо ви 2 дні тому Потрапили в США до 16-23 року, то ви спокійно маєте право на TPS. До речі, про вимоги. Якщо ви потрапили в США як турист по програмі United for Ukraine через Мексику, там зайшли, отримали гуманітарний пароль. Якщо ви не маєте взагалі ніякого легального статусу в США, не знаю, десь там невідомо як потрапили сюди. Якщо ви приїжджали сюди по якимось робочим візам, будь-які люди мають право подаватись на TPS. Я сьогодні буду говорити про це далі, про різницю між TPS, U4U і так далі. Але зараз хочу, щоб ви зрозуміли, що будь-які такі люди мають право. Хто не має право подаватись, тобто є хрест, так, кому не можна. Отож, не можна це тим людям, які не є громадянами України. І це заторкає велику категорію людей. Наприклад, в мене в самої чоловік не є громадянином України, іноземець. І я підпадаю під правила нової TPS, тому що я приїхала в липні 22-го року, тобто я на момент 16 серпня вже була, а він не підпадає під TPS в мене. Хоча по United for Ukraine не громадяни України отримували гуманітарний пароль і заїжджали. Тобто ви розумієте, да? Тут є важливий момент. Ви маєте бути громадянином України, у вас не має бути жодних в США якихось кримінальних проблем, да? Тобто ви не були судимі в США за цей період, це дуже важливо. Там parking ticket за оплата за парковку не рахується. І ви тоді можете подаватись на TPS. Далі ми з вами зараз говоримо про те, як подаватись, скільки це коштує, куди подаватись і так далі. Отож, говоримо зараз про тих людей, хто вже має TPS. Тобто ви вже його маєте, ви знаєте, що це таке. Хто не має, дивіться далі, я про вас теж скажу. Дивіться, якщо ви вже маєте TPS, у вас є вікно, в який період ви можете подаватись. Ні раніше, ні пізніше. І це вікно 60 днів. З якої дати? З дати з 20 серпня 2023 року, 20 августа 2023 года, до 20 жовтня 2023 року, до 20 октября 2023 года. Оце ваше вікно. В нього ви подаєтесь. Якщо ви зараз подасте сьогодні, 18-19 серпня, воно не піде туди, куди треба. Якщо ви подастесь пізніше, там 21 жовтня, 21 октября, воно так само, все, ви не підпадаєте. Вікно від до, все. Я дуже важливо підкреслю, щоб всі зрозуміли. Далі, що стосується, де подавати. Подавати яку форму? Форма називається I-821. Якщо ви вже робили це, ви знаєте. Ви можете це подати в кабінеті в своєму, в онлайні, або роздрукувати і надсилати. Інструкція, як це робити і для тих, хто переподається, і для тих, хто подається в перший раз, вийде в мене на цих вихідних на каналі детально. Якщо хочете, можете звертатись до адвокатів, якщо хочете, чекайте інструкції, подавайтесь, щоб не наробити помилок. Я раджу всім не поспішати, краще декілька разів передивитись інформацію, щоб не наробити помилки. Стосовно коштів, ми говоримо про людей, які переподаються на TPS.
Переподача заявки буде безкоштовна. Вам не потрібно буде оплачувати $50. Вам потрібно буде сплатити $85 за біометричні дані. Тобто на біометрію ви оплачуєте. Є великі шанси того, що це буде не потрібно, якщо вони можуть використати вашу стару біометрію, але це буде відомо вже ось на цих вихідних, там, коли будуть детальні інструкції. Поки що я кажу, що $85 готуйте. Далі дозвіл на працю. Це окрема тема, на нього потрібно буде вам подаватись разом з цією формою, щоб ви отримали, і сплачувати за нього окремо $410. Але якщо це діти до 14 років, або це дорослі люди, да, там старші люди покоління 65+, вони не сплачують, навіть коли подаєтесь онлайн. Тепер дуже важливо, якщо нема коштів сплатити за оці $410, то є така форма I-912, вона називається Fee Waiver. Давати можна тільки в друкованому вигляді. Увага! В онлайні не можна відмінити цю оплату, тільки в друкованому вигляді. І оцю форму разом з application form, аплікаційну форму на дозвіл на працю, плюс fee waiver, ви можете роздрукувати і надіслати поштою звичайною. Нікуди на емейли нічого надсилати не треба. І тоді вам можуть відмінити. Там про цю форму, які умови відміни оплати і так далі, це окрема тема, зараз не будемо поглиблюватись. Є така можливість. І ще одна дуже-дуже важливий момент про дозвіл на працю. Це тим, хто вже має TPS і вже має дозвіл на працю. Ваш дозвіл на працю прив'язаний до вашого TPS. Відповідно, ваша карточка, коли ви отримали цей пластик, у вас там пише, що до жовтня, до 19 жовтня стікає оця пластикова карточка, і що виходить? TPS вам ще новий не дали, от ви подалися, навіть якщо от ви максимально швидко подастесь, оброблення займає час, 4, 5, 6 місяців, та, може і більше. Нову картку вам ще не дали, то що робити? Вам продовжили автоматом дозвіл на працю на один календарний рік. Тобто аж до жовтня 2024 року. Це не означає, що вам потрібно чекати аж до жовтня, щоб подаватись на новий дозвіл. Ні, подаватись на нього потрібно максимально швидко. Але просто знайте, що навіть якщо до жовтня вам нова карточка ще не прийде з новою датою, де пише, то все одно ви маєте право працювати. Що сказати роботодавцю? Да? Він скаже: слухай, в тебе в карточці пише, що ти до жовтня, все, я тебе в жовтні звільняю. Ні. Що робити? Перше, ви друкуєте, всі ці посилання я вам скину, ви друкуєте сторіночку з registry оцього сайту офіційного державного про те, що українцям на TPS продовжено на рік. Ви друкуєте. Далі, коли ви подастесь на свою TPS продовження, вам прийде notice, повідомлення про те, що прийняла USCIS, це поштою прийде, на пошту надзвичайно. Добре, окей, ми прийняли вашу форму, да? Ви подались, молодець. Оцей notice, це називається Notice of Action, плюс те, що ви роздрукували з державного сайту, плюс ваш пластик, да, з вашою фоткою, де пише, що до жовтня. Оці три моменти ви показуєте своєму роботодавцю і кажете: Я ще маю право працювати. Я ще можу працювати аж цілий рік, аж допоки вам не прийде новий пластик з новою датою, яка буде до кінця терміну TPS, а це квітень, нагадую, квітень 25-го року. Я сподіваюся, вам тут зрозуміло. Отож, трошечки для тих, хто має TPS, переподача буде безкоштовно, переподаватись можна онлайн або поштою звичайною. Можна подати заявку, якщо нема коштів, щоб вам відмінили оплату на дозвіл на працю, оці $410. Переподача самої заявки на TPS $50 не потрібно платити, сплачувати $85 тільки за біометрію. Ну і, в принципі, все. І чекати, поки вам це все продовжить. Далі ми з вами поговоримо про тих людей, взагалі, хто не мав TPS, не мав права подаватись на TPS. Що їм робити, які терміни подачі, скільки це буде для них коштувати. Тепер давайте ми з вами поговоримо, чи маєте ви право подаватись на TPS. Далі, переваги TPS, різницю між TPS і U4U я обов'язково вам так само в цьому відео розкажу, тому додивляйтесь. Отож, загибайте пальчики, чи маєте ви право подаватись на TPS. Перше, ви громадянин України, ви маєте українське громадянство. Не супруг, супруга громадянина України, там, якщо у вас інше громадянство, все, ви не маєте права. Далі можете не дивитися. Загнули пальчик, маєте українське громадянство. Далі, ви потрапили в США до 16 серпня 2023 року. 16 августа 23 года. Маєте право тоді подаватись на TPS. Хто має право на TPS, я маю на увазі, хто як заїжджав, да? Чи мають право, наприклад, якщо я так заїхав, або так, або так. Це дуже важливе питання. Насправді, зараз ця зміна заторкає величезну кількість українців. Чому? Тому що на TPS ви можете подаватись, якщо ви заїхали по гуманітарному паролю, чи пройшли через Мексику і отримали гуманітарний пароль, можна подаватись на TPS. Якщо ви приїхали по програмі United for Ukraine і отримали гуманітарний пароль, можна подаватись на TPS. Якщо ви приїхали по туристичній візі, наприклад, можна подаватись на TPS. Якщо ви приїхали сюди по візі, наприклад, робочій, і вона вже там добігає кінця, і ви не можете її продовжити, можна подаватись на TPS. Якщо ви подались на asylum, політичний прихисток, і чекаєте, ще у вас статус, ви в цьому, в розгляді, ви ще нічого не маєте, можна подаватись на TPS. Як це зробити? Це так само інструкція, це та сама форма, форма 812. Вона буде платна, вона буде коштувати $50. Ви заплатите $50 за форму. Ви заплатите $85 за здачу біометричних даних. Коли ви заповните форму, вам прийде запрошення на біометрію. Здати відбитки пальців, обов'язково зробити фото, це важливо. Це $85. І ви заплатите на дозвіл на працю саме під ваш статус TPS, і він коштує $410. Те саме, що я казала для тих, хто вже має TPS, стосується і вас, якщо немає коштів, це форма 912, Fee Waiver, і ви можете її заповнити, надіслати фізичною поштою, не онлайн-кабінеті, і отримати тоді собі якби не знижку, да, а відміну на оплату. Це не всім, не просто так не можна, є окремі категорії вимоги, про це окрема тема. Отож, ви заповнили, ви чекаєте. Термін розгляду може бути від 4 до 8 місяців. Коли, в який період можна це подаватись отим всім категоріям, кого ще нема TPS, а хто підпадає і має право. Який є для цього період? От для людей, хто ніколи не подавався на TPS і зараз має на нього право, ви маєте аж 18 місяців. Тобто ви маєте час аж до кінця, до квітня 2025 року, щоб подати свою заявку на TPS. Але, звичайно, звичайно, подавайтесь якомога скорше, як тільки будуть детальні інструкції, там, починаючи з певного часу. Слідкуйте за моїм каналом. Не треба чекати кінця терміну, так? Але знайте, що час є. Наприклад, тих, хто вже має TPS, в них є віконце 60 днів. Людей, які не мають TPS, це не стосується. У вас є час 18 місяців аж до квітня 2025 року. Час є. Панікувати не потрібно. І навіть, до речі, якщо ви нелегально були в США, тобто, не знаю, ви втратили статус і багато-багато років вже тут все нелегально, то ви можете подаватися. Давайте ми тепер з вами обговоримо переваги TPS взагалі. Так? От ви приїхали по гуманітарному паролю, наприклад, по програмі Uniting for Ukraine. Я хочу, щоб ви зрозуміли. Гуманітарний пароль, і через Мексику, до речі, це теж гуманітарний пароль, якщо ви проходили от в квітні, да, українці, хто проходив, і ті, хто по Uniting for Ukraine приїхав, ви отримали допуск до США через гуманітарний пароль. Це не статус. Дуже важливо зрозуміти, що в США в міграційному праві взагалі, да, є таке поняття, як статус. Статус – це те, що присвоюється вам, коли ви мали право перетнути кордон. Це, наприклад, якщо у вас є віза, то вам поставлять статус турист або бізнес. Якщо у вас є робоча віза, то там вам інший статус. Туристична віза, перепрошую, студентська віза, вам присвоїли статус. Тобто ви мали право, ви заздалегідь оформили документи, все там підготували, подались, отримали дозвіл, і ви маєте право перетинати кордон. От є кордон, і ви маєте право. І тоді ви можете отримати статус. Якийсь певний всередину країни, різні статуси, різні можливості. Там, туристам не можна працювати, да, там, студентам не можна там ще то щось робити і так далі. Тобто статус дає якісь певні можливості. Наприклад, у мене статус Анна, і я в своїй квартирі можу то-то, то-то, то-то. Статус дружина. Дружина може там мізки чоловіку довбати і ще щось робити, да, і має право забрати всю зарплату. Ну, я жартую, да, сподіваюсь, не зрозумієте мене неправильно. Тобто є статус, я дружина.
Коли гуманітарний пароль, то нема прав потрапити в країну. Не можна. Ви нічого не отримали дозволу, да, потрапляти офіційного. Але у вас в країні біда, якась гуманітарна ситуація, да, війна, там в кого пожежі, тобто це ж не тільки для українців цей гуманітарний пароль. Різні ситуації, тобто є терміновість. Ви постукаєтесь в квартиру, уявіть, ви сидите в своїй квартирі, вам стукають двері, це не ваш родич, ніхто, ні дружина, ні чоловік, ніхто, статусу немає. Можна я у вас переночую? Будь ласка, пустіть мене. Ви такий, ну якби, а хто ти? Ну, якби, чого ти, да? Чого ти пускати? Бо в мене там квартиру затопило мені. Все, мені нема де жити, нема, терміново, мені тимчасово, я назавжди лишатись не буду, тимчасово. Окей, то ви відкриваєте двері, ставите шампик paroled into USA і пускаєте людину. Це не є статус. Так, вони прийняли декілька там юридичних моментів в законодавстві про те, що люди, які отримали цей гуманітарний пароль, українці, щоб їм дати якісь бенефіти, допомогу, страхування. Хоча фактично люди, які мають гуманітарний пароль, вони не мають на це все право, бо це не статус. Це не статус refugee, біженця. Це не статус. Це вас дуже по-доброму пустили в країну. Я сподіваюся, це зрозуміло. А от чому TPS важливо? TPS – це статус. Ви TPS, яка різниця між United for Ukraine і TPS, або коли через Мексику пройшли і TPS, чим це відрізняється взагалі? Ви, щоб отримати TPS, перше, маєте знаходитись в самому США. Ви не можете TPS отримати, коли ви десь там, в Україні, в Європі, в Польщі, в Німеччині, в Мексиці. Ви не можете. Вам для цього потрібно бути всередині США. Уявіть, що ви постукались в двері, ви ніхто. Да? Пустіть мене, будь ласочка, будь ласочка, тимчасово. Вас пустили, допустили, поставили цей парольчик. Але ви статусу не маєте. Тому змінювати якісь статуси, щось там, з чого на чого, ви не маєте статусу. Вам треба виїжджати і заново заїжджати вже по якимось там візам, робочим візам, ще якось, отримувати статус для подальших своїх міграційних дій. А тут у вас є така можливість отримати статус, не виїжджаючи за кордони США. І ви отримаєте оцей TPS. TPS – це тимчасово захищена людина. Оце є статус. На TPS може податись будь-хто фактично, хто підпадає під ці врегулювання, які держава оголосила. Тобто зараз в Україні війна, тому оголосили, що українці, які були тут там, до такого-то числа, мають право ще лишитись. У вас ніби вже стікає туристична віза, робоча віза вже стікла, все, а ви повернутися додому не можете, бо біда там у вас. Добре, можете не виїжджати, ну лишатись нелегалом в США теж не хочеться, так? Ну, це, хто знає, що це таке, це не дуже приємно. Тому, будь ласка, отримайте цей статус. Статус Temporary Protected Person, статус тимчасового захисту людини, людини з тимчасовим захистом. Що це вам дасть? По-перше, це дуже важливо. Наприклад, декілька переваг. Давайте я вам кілька перерахую. Перше, його можуть продовжувати багато разів.
І навіть, наприклад, гуманітарний пароль вам можуть дати тільки коли ще йде активні бойові дії, якщо на це там дала згоду держава. А от TPS, захист, прихисток, можуть продовжувати навіть коли війна закінчиться, тому що там нема вам куди повертатись, розруха, розрушене місто, і ви хочете лишатись тут. Це реально продовжити його можуть продовжувати роками, продовжувати, продовжувати, продовжувати. Тобто ви будете легально знаходитись у США. Це одна з перших таких моментів. Дивіться, по TPS автоматично продовжується право на роботу. Тобто, коли ви продовжуєте TPS, відповідно, ваше право на роботу буде продовжуватись. А от якщо у вас гуманітарний пароль, програму United for Ukraine, наприклад, вже все закрили, да? Нічого, ви TPS не отримали, ви не пропустили це вікно, наприклад, не подались, і у вас стікає термін робочої вашого дозволу на працю. Все, як його продовжувати? На основі чого? Ви не зможете. Там набагато складніше. Там є певні моменти, як тим, хто у кого пароль, продовжувати своє перебування, але це набагато складніше, тому що нема таких прозорих, легких механізмів. Тому з TPS продовження дозволу на працю набагато легше. Далі, у тих, у кого TPS, це дуже важливо, якщо ви маєте, наприклад, хочете отримати грін-карту по робочим візам. Ви знаєте, що для цього потрібно зазвичай виїжджати за межі США, але якщо у вас TPS, то ви це можете зробити, не виїжджаючи з США. Хто знає, про що я кажу, це дуже важливий момент. Можливість виїхати і заїхати – це те, що дуже цікавить людей, особливо по ті, хто отримали цей гуманітарний пароль по United for Ukraine, туди-сюди заїхати, в'їхати. Ви знаєте, що якщо вас пустили саме з гуманітарним паролем, це U4U або через Мексику, то ви не можете просто так виїхати, тому що ви втрачаєте цей допуск, да, пароль, все, і повторно ви по ньому не заїдете. Потрібно подаватись на спеціальний документ. Так ось, коли у вас статус TPS, отримати цей дозвіл на виїзд і в'їзд повторний набагато легше і набагато більше гарантій, що вас пустять по ньому в США. І для цього не потрібна причина, така як там смерть родича, це можуть бути і бізнес-зустрічі, поїздки, якесь навчання, от такі моменти, тобто отримувати менш жорсткі вимоги на отримання оцього Advance Parole, це називається. Тобто, якщо у вас TPS, ви можете податись на Advance Parole, заплатити гроші, почекати, отримати його, вилітити з США і залетіти назад. Звичайно, цікавтесь інформацією, не просто так це не робіть, да? Без особливої потреби, але це можливо і це легше, ніж з гуманітарним паролем. Якщо ви по United for Ukraine або там через Мексику зайшли, і ви отримуєте бенефіти, якусь там страхування державне, SNAP, там грошову допомогу, так, оці невеличку допомогу, якщо ви в ній, ну, потребуєте її, то ви її отримуєте. То якщо ви подаєтесь на TPS, люди, саме я кажу про тих, хто заїхав по гуманітарному паролю United for Ukraine, якщо ви подастесь на TPS, ви не втратите на це право. Вашим правом на це є те, що допущені в США, коли ви стукались у ті двері, то пустіть мене! Оцим вашим правом є, що коли ви постукали, І коли вас пускали, вас пустили і поставили вам пароль. Оце є вашим правом на оці бенефіти. Тобто отримання статусу TPS, тимчасового захисту, воно не вплине, вам не заберуть бенефіти або страхування через те, що ви отримали TPS. Далі, потенційна можливість отримати грін-карту. Якщо ви дивились моє попереднє відео, ви могли бачити, що люди, у кого TPS, вони не мають права під той законопроект, Ukrainian Adjustment Act, вони не підпадають. То правильно, тому що ті люди, хто до того, українці, які мали TPS до того, це ті українці, які, наприклад, були тут по туристичним візам, коли вони заїжджали в США, вони заїжджали, не стукались отак і не отримували пароль. По Ukrainian Adjustment Act, прямо по цей законопроект, якщо ви не дивились, то обов'язково, будь ласка, передивіться там переклад його про грін-карти українцям, підпадають автоматично ті люди, які саме коли постукались, отримали пароль. Але те, що ви після того подались на asylum, на політичний прихисток або отримали TPS, це ніяк не вплине. Головне, що коли ви стукались, ви постукались і отримали пароль. Тому так само, бачите, це велика новина саме для тих українців, хто от приїхав по United for Ukraine, зайшов через Мексику. Це вас набагато вам дасть більше переваг, ніж знаходитись тільки по United for Ukraine. До речі, подаватись на свій статус, на TPS потрібно якомога скорше. Юристи рекомендують це робити за 9 місяців до того моменту, як спливає ваш термін United for Ukraine. Тобто, умовно, якщо там спливає у вас United for Ukraine влітку, то подаватись треба вже от в найближчий час, тому що поки це все опрацюється, коли б ви не подались, термін, коли буде спливати TPS, буде в квітні 25-го року. 18 місяців термін TPS – це не від тої дати, коли ви подались. Не треба чекати червня, липня. Не потрібно це робити, тому що ваші 18 місяців, вони весь період тільки включно до квітня 25-го року. Подастесь ви зараз, перепрошую, мене трошки тут трясеться, подастесь ви зараз чи подастесь ви в червні 24-го року, наступного року, ви все одно будете мати статус TPS до квітня 25-го року, не пізніше. Тому, українці, що я раджу? Навіть якщо у вас гуманітарний пароль, дочекайтесь моїх інструкцій, подавайтесь. Ті, хто TPS вже має, обов'язково не пропустіть своє віконце в 60 днів. Подавайтесь, працювати ви можете. Все добре. І обов'язково підпишіться на мої всі канали, і так само в Інстаграм обов'язково, тому що, от, наприклад, ті, хто на мене підписаний, вони цю новину, розбір, вони вже отримали це набагато швидше сьогодні в Інстаграмі. Всім бажаю успіху, чекайте моїх подальших відео з інструкціями. Па-па!